Весела новина, народився Ісус Христос, маленька дитина, в яслах повитий, сіном прикритий, просимо дарів для Божої хвали. Христос ся рождає.
Веселий день, весела новина, народився Ісус Христос, маленька дитина, хоче Боже слово сказати, благословення принести до хати. Може, в тій хаті кого бракує, може, в тій хаті хто гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з Ісусом маленьким на сіні, Христос ся рождає на Україні. На городі стовпчики, копи роблять хлопчики, а дівчата ж не роди, бо то самі іроди. На городі качата, роди Боже дівчат, а хлопці не роди, бо то самі іроди. Та ти що, внучата, сьогодні такий день, ось сідайте та послухайте. За традицією сивої давнини і назвали цей вечір святвечір. Збирається на цю вечерю вся родина.
Вже й куття готове, вже всі страви на столі, а тато з дідусем ще й досі нема. То як же вертеп нема?
Так, мамо, попробуй, чи смачно. Він вже так його наївся, галушок до вечері потерпів, а він вже до обіду галушок. Потерпіть, дорогенькі, бо то лише один великий день. Що буває, як свята вечеря. Дякую, Боже, щасливо. Дай Боже добрий вечір. Дай Боже здоров'я.
Усі,
Святі просимо вам вибачення, бажаю тобі, жінко, щасливого проживання нового року.
Вінчую вас щастям, здоров'ям, цим Рождеством Христовим, щоб ці свята щастям та здоров'ям святкували і другий на другий рік дочекали.
Хай Господь Бог не пускає на наш поріг горе, біду та непрохане зло, щоб в тій хаті жилося щастя та.
Ой, дивіться, вже зірка на небі засвітила, син Божий народився. Сідайте за вечерю.
Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Слава Богу, добрі люди, хай добро і мир вам буде.
Добрий вечір мирній хаті, перестаньте сумувати. Ми новину вам принесли, що ті сили темні щезли, і весь світ розвеселився, бо син Божий народився.
Ясна зірка засвітила, добру вістку сповістила, на небі засіяла, нам дорогу показала, аж до міста Вифлеєму, в країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми вночі в приставі спали, і не чули, і не знали, що відбувається в небесах і в тихих зелених сторонах.
А як північ надходила, дивна пісня нас збудила. Ми вночі всі повставали, сонні очі протирали.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився.
Пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на коліна припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю. Даруй літа щасливі цьому дому господарю.
І сказав нам ангел Божий, їдь на схід до Вифлеєму, цю країну ми не знаємо, де син Божий народився, від Марії воплотився, що спасти весь людський рід.
Стійте, браття, хтось летить з мечем, стану пильно відженем.
Геть з дороги, Ірод йде.
Оступіться ви прокляті, то так Ірод йде до хати.
Що за збори тут зробили? Чого мій візу не впулили? То бунтується на мене! Кляті плени ви шалені! Третій день вас доганяю, лиш тепер у всіх в руках вас маю. Скажіть, чи не це я?
Ти є цар, та тільки земний, народився князь вселений, що буде він над царями, над землею й небесами.
Що робити маю? Напевно, можна я спитаю.
Мошку, Мошку, цар кличе.
Много подойдет. Я за кордоном виробив візу, тепер пакую валізу.
Можна рапорт здати?
Ні, усю в порядку вже, тільки моя Сара трошки слаба, болить її голова, і ні вітер, ні все, нічого й допомога.
Ой-ой-ой-ой-ой, подивися ти на Сару, Кашпіровський, а не зміг її зарадити, ані трошки.
Так не знаю, не сама, то чого ви тут буває народженої дитини, як дуб поговорить, царство йому жить.
Якщо, Мошко, добрій справі ті зарадиш, милостю Ірода Б М В дістанеш. А як ні?
Вей, пані, треба звідки спитати, вона ліпше знає. Саро, Саро, вам цукерку.
Сало пахне криміналом, куєш ходім дивою по вокзалу.
Та бодай би тебе січкарня взяла, там чи благородне є діло. Є нагода, ризикнем. От царю наш солодкий пане, послухай мене, львівської панни, нарід без поводаря, що й вівця без пастуха.
Доблесні мої солдати, менш хоч з-під землі мені дістати.
Хто за мною тут питає?
Ірод цар твій спокою немає.
І чуєш, як народ співає царю новому, Спасителю, у вертепі рожденному. Смерть, йди туди з косою, лад і спокій наведи у вертепі рожденному.
Я
Нещасною рукою.
Хоч всіх дітей.
Хоч всіх дітей ми знищимо, але Месію ми уб'ємо.
Довгі літа я їх била, гостру косу над щербило, а вони усе міцніли, гартували душу й тіло, тож зуміли нині встати від Кубані до Карпати, і тепер мій повелитель, коли є між нас Спаситель, я прийшла тебе скосити, бо в країні вічно жити.
Я смерті не боюсь, маю гроші, відкуплюсь.
Гоца, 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 ца. Ірода на рогача до самого пекла. Тут зима, а в них там тепло.
Гинула щезла, проклята мала волі, просвіти настала пора. Серцем до серця єднатися час, Христос посеред нас.
Боже, Боже, що за диво, все скінчилося, щасливо. Дорогу далі будем йти і вістку радісно нести про віфлеємське світле чудо.
Будемо прощатися і на кінець вінчуватися. Чую вас, пане господар, що Христос родився, що наш нарід український із ярма звільнився.
Не всі вірили в Христа, не всі Христа знали, не всі наші християни Рождества діждались, ті, що в полі і в неволі в далекім Сибіру, ті, що голови поклали за Христову віру. Ми щасливі, що діжда- діждались, за них Бога просим, нехай наша Україна своє ім'я носить.
Своїх мозків поважайте, чай до ліжка подавайте.
А за її байок нам гроші пока.
Пане господарю, ми вам всім бажаємо небесного дару, щоб
Були здорові. Ви і ваша жінка, і всі ваші діти, і вся худобина, щоб родило поле без суче, без року, щоб сіяла зерно у мішки сипуче, і ще вам бажаємо много літ прожити, по смерті у небі корону носити.
Вітаю вас нині, усі добрі люди, нехай Божа ласка з вами завжди буде. Кожної днини, кожної години, хай вас Бог благословить, а біда згине.
Хай горе і лиха не буде між вами, щоб в згоді жили сестри між братами. До кращої долі хай вас Бог благословить, веселих вам різдвяних свят Христос! Ангели в небі сто світів зайняли, Христос в яслах повени повили.
А трії царі принесли дари, пастирі бідні поклін віддали за цю новину. Просимо дати гостину, щоб, щоб Господь Бог вас благословив і дав вам много літа прожити.
На Різдво Христове йдем колядувати, що Христос родився, всім пригадати. Нині веселімся, журбу проганяємо, у Ісусика малого доленьки благаймо. Хай пітьми настане, сонце засіяє, але з нами, українцями, хай добро настане. Христос Віншую вас нині, всі добрі люди, хай Божа поміч завжди з вами буде, кожної днини, кожної хвилини, хай Бог благословляє, а біда хай минає.
Будьте здорові разом з діточками, хай смутку не буде ніколи між вами. З Новим роком! Хай вам щастить за кожним кроком, хай матір Божа вас охороняє, хай Господь Бог здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині. Христос родився в яслах на сіні. І нині між нами Він пробуває і святом великим Христос ся рождає!
Дорогі діточки, а я й не знала, що ви такі прекрасні на сцені. Я думала, що ви тільки вмієте бігати, кричати, писати добре уроки, а ви ви ще й прекрасний артист. Я вам дуже сьогодні вдячна за таке чудове свято. І я думаю, всі батьки, всі гості, ваші е, ровесники, ваші старші, за вас старші учні, всі вам дуже вдячні, бо ви сьогодні нам створили чудовий настрій. Ми вже давно відкрили цикл тих свят прекрасних, які до нас наближаються. Але ви знаєте, я собі думаю, напевно, я вдома навіть і кожен з вас не відчує стільки свята, скільки ми його відчуваємо тут. Коли нам передають ті прекрасні, ця прекрасна малеча, яка від душі це робить, яка від душі про це говорить. Діти, я вам дуже вдячна, ви просто молодці, ви шануєте, вас вчать того, щоб ви берегли наші традиції, наші звичаї. І я думаю, що ви виростете і будете передавати своїм діткам такі речі, бо це чудово, бо це прекрасно.
І, користуючись нагодою, я не тільки дякую дітям, бажаю їм сьогодні прекрасно відпочити на канікулах, оздоровитися, набратися сили, повернутися всім здоровими до школи, з новими силами і натхненням, і бажанням до навчання. А ще вітаю батьків з наступаючими святами і з Новим роком. І вам теж, шановні, за все теж е, віддано до всього ставиться. Сьогодні людина прийшла просто з температурою на роботу, але відповідально, бо знає, що свято, бо знає, що дітки, бо знає, що ви тут є і ви нас всіх підтримуєте. Ми вам всім за це вдячні. І бажаємо вам теж так від душі, так щиро, як дітки сьогодні це говорили. Головне здоров'я, радості, прекрасного життя, спокою, миру, злагоди, всього того, що ви бажаєте в своїх родинах. Вам, вашим ще батькам, бабусям, дідусям. Нехай всі живуть довго, здорові будуть і щасливі. Дуже вам дякую.
Ти не будеш, ну? Ну, то ми мусили дати по Так, по бамбуку. Просимо дати гостину. Хто казав? Ну. Прошу. І почастувалися. І почастувалися.
То буде надовго.
Давай!
Даруйте, а де ти хто шапка де твоя? Сьогодні ж роздольє на дошку. Так,
Так.
дорогенькі, ви мені
Я не хочу, я не хочу.
Наперед, такий був гарний.
На море.
Я до мами заберу.
Із Різдвом Христовим я щиро вітаю, щастя і здоров'я я вам всім бажаю. Нехай віра в серці кожного засяє, Божий син із неба усіх привітає.